Я згадую Трампа, він ще за якийсь час до виборів казав, що я не допущу того, щоб Сполучені Штати стали радянськими Сполученими Штатами.
Ну,
Тобто він бачить проблему саме в цьому, що я не допущу. Це його одне з його ключових гасел, з чим він йшов на вибори. Я не допущу зробити з Америки Радянський Союз. Тобто до такої стадії все вже докатилося, що саме Америку потрібно спасати від Радянського Союзу. Вона вже була вже прямо на краю пропасті. Це реальні проблеми.
ну,
І Трамп бачить проблему саме в цьому. І Венс приїхав в Європу і промову сказав, саме в цьому проблема, що ви, європейці, відмовились від цінностей, від демократії, від справжньої, вся оця ваша штука, це бюрократія, а не демократія. Це є совок, в якому ви всі погрязли. Тобто для нього сам соціалізм є проблемою. А в мене, от я коли роздумав, якщо так пару хвилиночок я візьму, у мене аналогія, метафора зникла, з'явилася в голові. Якщо казати, що соціалізм, да, як каже Хав'єр Мілей, що це душевна хвороба, тобто як залежність, да, тобто давайте наведемо приклад з наркоманією. Наркоманія – це є найяскравіший такий крайній приклад залежності. І от у нас хто в цій компанії залежних, тобто наркоманів, це Європа, бюрократи, да, бюрократи оці, для яких ось ця перерозподілом займатися, це як для наркомана наркоманів, варити, от всю тусню робити, да, от це компанія така. Компанія складалася з кого? Демократи, американські бюрократи, європейські і Зеленський, як, ну, тобто Україна, да, це як одна з цих в цій компанії. І як зазвичай в таких компаніях буває, хто спонсорує весь цей свято життя. <laughs> Да, ну, це був Байден, він спонсорував, ну, багатий, да, через USAID спонсорували все оце весілля по всьому світу, яке Трамп зараз прикриває. От. І тут Байден зник, да, з'являється у нас Трамп в домі, починає, по-перше, в себе в домі наводити лад. І для Трампа хто найперший ворог? Оці дружки, він ненавидить, ну, як вдома, да, діти бавляться, от, ну, діти, підлітки, да, і батьки з'явилися в домі, а діти, ну, вже дорослі, да, а вони там притон зробили з хати наркоманський. Да. І що роблять дорослі люди, батьки в такому випадку? Починають вони ненавидять цих дружків, да, з якими вони всі разом варили.
Оцю тусню робили. І тому Трамп починає зараз все це вичищати, і тому він так ненавидить цього Зеленського. А Зеленський – це наркоман, який вже донаркоманився до того, що в нього вже гангрена, да? І ще й сусід агресивний попався, який думає так, та він все одно проколить оцю всю хату, да? І я заберу її собі. Тобто агресивний сусід – Росія. Да? Отака ситуація у нас. Отак от її можна представити собі в метафорі.
Друзі, розглянемо ситуацію, які кандидати теоретично, можливо, будуть лізти в президенти. Перше, то кегебісти, раз. З другої сторони, глобалісти, яким є Зеленський. А третьої сторони немає.
А от ви знаєте, який план може спрацювати? Історичну паралель, що, здається, це була Гватемала, і вони не могли побороти корупцію ніяк. І просто в суспільстві не було ніяких ані сил, ні інструментів, ні засобів якось цю все. Тобто, ну, така ж сама, насправді, як і у нас ситуація. Тобто мафія стала на позиції держави, держава – це є кримінал повністю, вона захопила 100% влади, і нічого неможливо було зробити. І лише тільки ззовні можливо було, тобто зсередини не було ніяких сил, а ззовні потрібні були якісь дії. І <clears throat> звернулися тоді до Сполучених Штатів і з запитом, щоби ззовні прислали прокурорів, які би зробили аудит і суд. І таким чином зовнішні прокурори <clears throat> зробили аудит того криміналу, все, що відбувається, і вони почали сажати всю верхівку влади тодішньої. І лише тільки після того, як весь кримінал був пересаджений, в країні і повипливали люди, які можуть щось дійсно робити і діяти. От, і цей момент важливо також іще один навести, що і Саакашвілі саме з цього почав в Грузії, що він пересаджав криміналітет, тому що він не дає дихати. Це як піявка засосалась і просто дихати не може. Народ не може дихати. І ми не бачимо цих людей з цієї причини. А саме те, що Трамп і його команда настільки сильно ненавидять Зеленського, і може спричинити те, що вони <clears throat> почнуть витягати на світ все оце, весь компромат, що в них є на них, і це стане таким от фактором, як по аналогії, да, з Гватемалою, що зовнішній аудит прийде. І тоді, <clears throat> через знищення цього кримінального прошарку, у нас Відкриється все, аж очі відкриються, і люди з'являться. Все у нас є, я так думаю.
Ну так.
От. І я думаю, що питання виборів, воно вирішено, тому що, я думаю, адміністрація Трампа буде просто валити Зеленського, витягувати будуть на світло весь той кримінал, всю ту корупцію. В них, я впевнений, неймовірна кількість засобів, інформації на них, компромату на них. Все це поллється просто рікою. Ну, дивіться, коли віце-президент найбільшої, найпотужнішої країни світу розказує про Зеленського, що як той комедіант грає на роялі 21 пальцем, то ну, це вони його просто всі, вся адміністрація Білого дому, вони всі його люто ненавидять. І Маск, і Трамп, і ну, всі, просто всі люто ненавидять. Вони до нього мають якесь, я не знаю, особисту неприязнь просто. Вони його терпіти не можуть. Так що я в цьому плані, я думаю, що воно, ну, до цього буде рухатись, це абсолютно точно.